Начинать молитву за душу Сергея Я бы хотел лично с моей стороны, со стороны Армянской церкви, со стороны всех армянских общинных организаций. Вчера мы собрались в Всеукраинской Субтитры Радии, имели встречи разные все, они также попросили, щоб я передав передал соболезнования. Молимся, что Гарсов приняли Сергея. Шановні друзі, шановні рідні, першу чергу, шановні земляки сережі, я митрополит Адріан, керуючий Богородською єпархією Російській Федерації, Москва, Московська область. Коли дізнався, перебуваючи в Києві на святкуванні ювілеїв святішого патріарха Філарета, дізнавшись про страждання і вчинок патріотичний нашого героя, великої людини, Сергія, я всі дні не міг спокійно думати, жити, оскільки він не тільки українець, бо жив в Україні, а в першу чергу він за походженням вірмен, а вболівав з цього видно за чужу країну, за чужий народ. І як ми бачили по телебаченню, він цитував вірша Тараса Григоровича Шевченка, коли ось весною ми будемо святкувати 200-річчя з дня його народження. І як прикро, друзі, коли Сережа за походженням вірмен ви мене розумієте, друзі? Yeah. За походження вірмен? А страждав за українців, за пенсіонерів, за студентів, за людей мистецтва, за вчених людей, які є бідними людьми в нашій країні. І ось коли я їхав до вас. Це не просто було знайти оце село. Не просто було у людей запитати, де це село знаходиться. А хто вже й сказав, як треба їхати? Я питаю, люди добрі, а які сьогодні події там звершуються? Це ж Солонянський район. Люди Солонянського району кажуть, а ми не знаємо. Я ви чули, що там. Будуть сьогодні хлопця хоронити. Чули, це екстреміста будуть хоронити. Ганьба. Це про що говориться, друзі? Добре, я хотів би ще сказати. Це я про свій народ говорю. Це про що говориться? Що дуже погано працює змі. В газетах нічого не пишеться, майже нічого не пишеться. Листівки не доходять до людей, які могли б прочитати істину сьогоднішнього дня. І тому хотілося, щоб український народ був пробуджений, який слухає першу програму, а там тільки й кажуть. Що екстремісти зібралися на вулиці Рушевського і на Євромайдані, це перший національний канал України, Що ж тоді слухати інші канали. І тільки п'ятий канал в Україні говорить, чи в якійсь мірі, чи і в повній мірі те, що відбувається в Україні. Кому я хотів би, шановні рідні Сережі, ваше високопреосвященство, Ваше високоприподоб'я, просити і дякувати вам, що ви виховали Сергія в дусі любові не тільки до свого древнього краю, древньої країни, древнього царства Урарту, а майбутнє і Вірменії. А й виковали в дусі патріотизму за інший народ. Ми пам'ятаємо нашого митрополита Петра Могилу, митрополита Київського, який був молдаванином. Але це було в 17 столітті на початку. Він теж своє життя віддав за Україну, за український народ. Так і ваш Сережа віддав своє життя за нас. Українців за українську державу і, очевидно, за майбутню державу, цивілізовану державу, яка достойна бути поряд з усіма цивілізованими країнами. Вічна пам'ять і царство небесне новопреставленому Сергію. Слава Україні! Героям! Героям! Слава! Друзі, роздавайтеся. мер. Ісус Христос, Амен. Тай мер որը երկինەس սուրբ Եลิսիանունքո եգես սերatkarջունքո Եลิցինքամքո որ վեց երկինەس եր եր եւ երկրեի ըսած մեր հավատքոր դուր մեզ այսօր եւ քո մեզ բարձրис մեր որ վեց եւ մեկ քոց մերից բարտապանած եւ միտալից մեզի փորձուն այդ բդյազ մեջ արե Զի քոյ արկայություն եւ զեղություն եւ բարք, Խարթիան ծավիտենից, ամեն։ եւ եւս ծաւոթյան ես Տերագաչեսցու կնկալեց զոյե ողորմแม, ծորքութիւն եւ բարք, Տոր եւ որ քո եփոքս զրփո, այշմ եւ իշտ եւ Թավիդյանս, ծավիտենից, ամեն։ Օ թաթե e yeah. Ալելույա, ի խորոց կարթացի অর্քեստր, ներ լուր ձայնի ում յեղինակ անջ քոլեսելես զայնա օքիցի մոց։ Ամենույն օրդե քաւյոն։ Ամենեցօ։ Երդոկույկում յեղվածու յառնաս հավիտենի։ Ամեն։ Եւ եւս խաւտ։ Յակա թեւսի վերածնենի եւ յիւոտի փոկոյն ոմժու րաբաթ твоւյս ղու։

По <связывая> нашему А, <5. Ага. связывая> <Ага. связывая> Проход listen yeah. <laughs> <So. laughs> ýa-da <laughs>

Если мы проснемся, если мы не будем просыпаться, будем рыбать. Велике горе, прийшли ми всі провести в останню дорогу нашого односельчанина, юнака Сергія Нігоян. Про його трагічну смерть звістка розлетілася по всій країні і далеко за її межами. Багато людей приїздять від усіх, щоб висловити до життя рідним і близьких. Донадто рано згасла його зірка, яка палала яскраво, випроміючи тепло і захід, мир та злагоду, він відійшов у інший світ у повному розквіті духовних сил широкими планами на майбутнє. Дуже коротке, цікаве та змістовне життя пройшов Сергій за свої 20 років. Народився він 2 серпня 1973 року в селі Бережні Вірмен по національності, а по житті України. І вся Україна великому справою. Приводу втрати дорогої вам людини. Приміть наші щиріття від усіх громад. Знак великої поваги до Сергія Негіян, прохай вас, всіх суми і траури, панувати пам'ять великому часі. Слава Україні! Героям слава! и то портовיר евангеста Боже, з великої милості Твоєї молимось, Тобі ви вислухай, помилу. помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помий, за заупокоєння душі спосіб, а Бога невітного тємного. Боже, духи, все тілесно ти смерть подолав, диявола знищив, волосниці в життя світові Твоєму подав. Само Господи, у покой душу спочила, раба Двозрія в місті світі, місті підучі, в місті спокою. віко людний Бог прости, бо нема людини, щоб жила і не зрішила ти один без ріка. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. От ти єси воскресіння в життя, і спокій спочили грабів твоїх, но приславленого Сергія і всіх рабів твоїх, які загинули навинно на Євромайдані у Києві, за український народ, за українську державу і за всіх народів, які в Україні перебувають, Христе Боже наш, і тобі славу висилаємо з безпочатковим твоїм Отцем і з присятим і благим, жадворчим творчим твоїм духом, нині і повсякчас, і на віки віків.